До дерева, напевно, краще звертатися, до, до, до тварини до якоїсь, тому що, ну, я не знаю, як можна підтримувати війну, коли, ну, їдуть ці труни в Росію.
Корній Грицюк – український кінорежисер, сценарист, учасник міжнародних кінофестивалів, автор фільмів дві тисячі двадцять «Безлюдна країна» та «Поїзд. Київ. Війна». Корній переконаний, Донбас завжди був Європою. Нас просто змусили про це забути. Яким для вас було двадцять четверте лютого?
Зустрів з дружиною в нас вдома в Києві, прокинувся від, від вибухів під ранок.
Що для вас сміливість?
Це, мені здається, як Україна зараз бореться з агресором. І мені здається, ну, в першу чергу наші Збройні сили, але, в принципі, як, як весь народ повстав, мені здається, це дуже сміливо, і світ вже давно такого не бачив.
Чи існують хороші русские?
Я, наприклад, вчора дивився в інтернеті сюжет про людину в Пскові, який щодня виходить з одиночним пікетом, і його там вже кілька разів побили, його забирали поліцейські. Її можна, напевно, назвати хороші русські. Просто, на жаль, їх, напевно, дуже мало, і вони якось не пов'язані якоюсь мережою, і вони дійсно такі поодинокі.
Що б ви зробили, якби зустріли президента Зеленського?
Подякував би за те, що не втік, але з іншого боку, напевно, ну, в принципі, хто я такий, але, напевно, сказав би, що, напевно, до війни треба було краще готуватись.
Що, на вашу думку, треба робити з російськими полоненими?
Ну, міняти. Міняти на наших.
Чи сварилися у коментарях з росіянами?
Не бачу в цьому великого сенсу, ну, типу, з ними сратись. Вони не розуміють, що тут відбувається. Ну, мені здається, що ті, хто розуміють, вони або поїхали з Росії, або, може, вони вже давно в Україні і якось допомагають.
Коли ви востаннє плакали?
Я читав історію про дівчинку з Сумської області, в якої окупанти вкрали телефон, а потім наші військові, ну, повернули, знайшли і повернули їй цей смартфон. І це така як світла історія, але коли це читав, напевно, ледь не заплакав. Але, в принципі, так, щоб прям сльози пішли, такого не було.
Коли ви зневірилися в ідеї, що до росіян можливо достукатися?
Напевно, на початку війни, коли президент намагався це зробити, коли, в принципі, багато якихось відомих е- таких діячів намагалися це зробити, які дуже популярні люди в Росії. І якщо в них не вийшло, то, в принципі, я думаю, це, напевно, ну, напевно, неможливо.
Що таке патріотизм?
Не просто якось абстрактно любити там власну країну чи своє місто, а, напевно, щось все-таки робити для того, щоб е, місто або країна розвивалася.
Що таке національна ідея?
Ну, наша мені найбільше подобається, як сказав Подерв'янський, ну, від'їбіться від нас. Мені здається, це для нас супер актуально.
До яких країн Європи та світу, крім Росії та Білорусі, ви тепер точно не поїдете?
Угорщина якось так. Мені Будапешт подобається, кілька разів там був, класне місто, але зараз якось не дуже хочеться туди їхати. Такі країни третього світу, які їх підтримують, я туди, в принципі, ніколи, напевно, і не планував поїхати. Не дуже приємна позиція Німеччини, я багато разів там був. До Німеччини трохи ставлення в мене змінилось.
Чи перейшли ви на українську мову після початку повномасштабної війни?
Остаточно, напевно, ще не перейшов. Напевно, тому що з російськомовними спілкуюсь російською більше. Коли людина говорить українською, залюбки говорю теж українською.
Який для вас найголовніший урок цієї війни?
Коли такий сусід в тебе, то армія, зброя, напевно, в це потрібно вкладати гроші, а дороги різні, я не знаю, і інші такі проекти, вони, напевно, можуть почекати.
Як ви вважаєте, чи вплинуло мовне питання на війну?
Ні, я вважаю, що не вплинуло. Я, я вважаю, що це просто відмазка, тому що, як ми бачимо, що відбувається з російськомовними містами на сході нашої країни, це, це жахіття, і, звичайно, що ніхто там російську мову не захищає. Вони просто знищують все, все наше.
Скажіть коротку фразу для росіян, які підтримують війну в Україні.
Та, та я навіть не знаю, що їм сказати. Ну, ну це якось, ну, до дерева, напевно, краще звертатись, чи до, до, до тварини до якоїсь, тому що, ну, я не знаю, як можна підтримувати війну, коли, ну, їдуть ці труни в Росію, ну, вони стаю, вони починають жити гірше.
Чому ви не виїхали за кордон у перші дні?
Не хотів. Я двадцять другого лютого міг виїхати. В мене були квитки в, в Іспанію, я планував поїхати до друзів. І в лютому, коли вже почали ці визнання республік, я зрозумів, що, напевно, буде війна, і якось, хоч я не військовий, жодного разу в житті не брав зброю, але я розумію, що зараз тут потрібні люди, які там можуть волонтерити, щось допомагати.
Чи допоможе смерть Путіна закінчити війну?
Вважаю, що для нас це буде, ну, не прям там свято світового масштабу, але я думаю, що ситуація може для нас бути кращою. Ну, тому що вони там всі на нього моляться, як я розумію. І тому мені здається, що це, це просто створить якусь таку турбулентність в російській владі.
Якою бачите Україну через тридцять років?
Хотілося б бачити нас нормальною європейською країною з, з демократією, з високим рівнем життя, без якихось там імперських замашок, без намагань е, когось навчати, як правильно жити. Хотілося б бути такою європейською Канадою, може.
Що ви відчули, коли дізналися, що Москва горить?
Це показує, що дійсно наші військові дуже класні, і вони можуть навіть, ну, вражати такі цілі. І тому я дуже зрадів, і мені здається, це дуже надихнуло, і взагалі надихають такі речі.
Що зробите у день перемоги над Росією?
Ну, напевно, зберу всіх друзів, знайомих, волонтерів, військових і, ну, звичайно, відсвяткуємо, але в першу чергу це, ну, це перемога саме наших Збройних сил буде, і тому в першу чергу хочу, щоб вони всі були живі, здорові, коли ми переможемо.